Центром протидії дезінформації робочого органу ер ен бе о Іваном Сличком. Пане Іване, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, чую добре.
Добрий день, рада бачити вас в нашому ефірі. Власне, до першого питання. Хто створює дані сайти на території України? Це зрадники чи росіяни?
Дані сайти створюються проросійськими агресорами, кремлеботами, називайте їх як хочете, вони, це все йде від Кремля. Тобто є люди, які працюють на території України, на тимчасово окупованих територіях, але в більшості своїй це все йде з Росії.
Тоді як реєструють ЗМІ під українським доменом?
Відрізняються, але мінімально. Тому людина, яка не знає про це, вона може легко впійматися на цей фішинг.
Звичайно, ці сайти не є популярними, бо вони створюються штучно, вони нові, їх треба, звичайно, рекламувати. І Фейсбук цю рекламу, як ми бачимо, просуває і досить потужно. Чи є ті люди, комісія, органи, що фільтрують рекламу на Фейсбук? Чи хто що хоче, той пише і рекламує?
Вони існують, проте вони реагують лише після певного запиту. Тому, в першу чергу, коли люди звернули увагу, що це фейк, вони можуть звернутися або до нас, або до інших органів. А ми, в свою чергу, вже передаємо це далі і працюємо напряму з Фейсбуком, з адміністрацією так, і ну, так далі.
Хочу поговорити про наступне. Я знайшла статтю, де ви разом із колегами проводили тренінг «Як не піддаватися російській дезінформації». Така робота вашим центром проводиться не вперше. Цього тижня, минулі тижні, місяць по тому. Звичайно, ви працюєте з людьми. Розкажіть, з ким саме ви, на кого ви акцентуєте свої тренінги, з ким працюєте і взагалі, чи актуально це зараз?
Це доволі актуально, хоча зараз уже, знаєте, таке критичне мислення у українців добре розвинуто, але все рівно дуже багато є таких хитрих уловок, на які все ж таки ведуться українці. Тому ми працюємо як на широку аудиторію, так і точечно для певних спецслужб. Тому відкриті насправді до всіх. Навіть зараз проводимо тренінг щочетверга, ще можете підключитися. У нас на сайті є реєстрація відкрита.
Це онлайн-зустріч, певна, правильно?
Це онлайн-зустріч, так.
Ви орієнтуєтесь на ЗМІ чи орієнтуєтесь просто на людей? Звичайно, українець може зареєструватися і пройти ваші курси?
Так, звісно, ну це онлайн-лекції зараз на даний момент. От те, що я рекламую, можете підключитися, зареєструватися. У нас на сайті відкрита форма, ще раз повторюю, це для всіх буквально. Тобто якісь точечні тренінги для різних структур, це вже, ну, не, вони більш індивідуальні, там певний підхід є інший.
До речі, я помітила таку тенденцію, що часто ви співпрацюєте і проводите ці тренінги для голів обласних військових адміністрацій. Правильно.
Так, все, все вірно, проводимо.
Угу. А, угу. Потім, потім вони а, працюють далі з людьми, працюють в областях, чи як далі просувається ця робота від голів саме?
Завершуйте питання. Це сарафанне радіо, звісно, воно працює. Всі повинні бути в курсі, всі мають знати певні протидії, методи протидії дезінформації, всі повинні бути медіаграмотними, тому починаючи з голів е, облдержадміністрацій і закінчуючи населенням, всі бажаючі мають можливість дізнатися правду, навчитися верифікувати інформацію, і це вже йде по такій структурі.
А щодо статистики, чи багато людей долучається до ваших онлайн-тренінгів?
На цьому тренінгу, який зараз у нас відбувається, вісімсот, якщо я не помиляюся, або дев'ятсот уже практично зареєстрованих учасників.
Прекрасна статистика. Дякую, пане Іване. Додам е, трішки інформації. Не лише українські медіа підробляють пропагандисти. Вони створили клон французької газети «Ле Парисьєн». Усе з тією ж метою, щоб поширювати антиукраїнські наративи. На фейковому сайті опублікували матеріали із назвою «Масова втеча заради спасіння від військового рабства». Українці намагаються уникнути неминучої загибелі на передовій. Це про ухилення від мобілізації та дезертирство, що начебто здавна поширені в Україні, що, звісно, є неприхованою брехнею. Автори матеріалу стверджували, що українська армія нібито некомпетентна і програє російській, начебто більш боєздатній армії. Увагу на фейкову сторінку Ле Парисьєн звернув французький журналіст Фабріс Депре. Він пояснив, що за дизайном вона справді дуже схожа на оригінальну, лише доменне ім'я відрізняється. Справді дуже схоже на шахрайські методи пропагандистів щодо українських газет. Скажіть, будь ласка, навіщо європейцям створювати те саме, що роблять росіяни? Яка їхня мета?
Ну, перш за все, це не європейці роблять, це або <laughs> проросійські агенти, або це так само росіяни, які знаходяться зараз там. Тобто немає випадків, коли це було сплановано керівництвом держави європейської.
Угу. А в Європі якийсь орган має право взагалі і можливість регулювати дані сайти?
Ну, в кожній країні свої структури, звісно, вони мають вплив і можуть регулювати все, що завгодно. Ми з ними не співпрацюємо настільки тісно, як хотілося би, але все в майбутньому.
А вза...
Слід зазначити, що ці фейки в Європі не несуть такої шкоди, як вони, наприклад, в Україні можуть її нести.
А ми, українці, зокрема, Центр протидії дезінформації, різноманітні організації тощо, можемо ми відслідковувати це, аналізувати і в нас тут в Україні поширювати, що ось в Європі є певна загроза нормальній правдивій інформації. Ми маємо це робити і чи можемо?
Ми це маємо робити, ми це робимо і доволі успішно робимо, насправді, ділячись цією інформацією з тими країнами, де це поширюється, і розповсюджується це, ну, на нашій території так само. Тому що багато українців зараз знаходяться в Європі, вони так само під впливом можуть бути дезінформації. І тому, читаючи нас і верифікуючи інформацію через нас, мають можливість дізнатися правду.
Дякую, а ми просуваємось до наступної теми. Про фахівця із просування російської пропаганди розповідає Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Тут наводять цитати так званого норвезького політолога Глена Дізена. Він поширює пропагандистські наративи про так званий державний переворот в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році та експансію НАТО як загрозу для Росії. Не дивно, що Дізен є постійним коментатором на телеканалі Russia Today. Як приклад можемо навести його цитату. Обидві сторони вдаються до ескалації. США і Велика Британія постачають потужну зброю і заохочують Київ використовувати її для нанесення ударів у глиб Росії. Як би ми реагували, якби ситуація була зворотною? Тут можна лише додати, що ситуація і так є зворотною. Ворог понад рік руйнує українські міста та вбиває людей саме далекобійними ракетами та дронами. А ось США, навпаки, не хочуть давати Україні ракети великої дальності саме через можливість ударів ними по Росії. Чи варто дивуватись перекручуванням? Звісно, ні. Це вже звичний принцип російської пропаганди. Пане Іване, просування пропаганди Європи, знову ж повертаючись до цієї теми. Російська пропаганда використовує експертів, які живуть в різних країнах, говорять різними мовами, але мають майже однакові думки. Яким чином росіяни підбирають цих людей?
Ці люди, ці, ця вся сітка, мережа, вони доволі давно співпрацюють з проросійським телебаченням, з кремлівськими медіа і так далі, пропагандистськими ресурсами. У них є певний інтерес у всіх, і я не можу це стверджувати, але з високою вірогідністю вони працюють за методичками Кремля, які напряму їм поставляються. І тому це все розповсюджується по всім країнам світу з більшою чи меншою, уже більшими чи меншими успіхами.
Цих експертів об'єднує лише виражена антиамериканська позиція, яку підсилюють російські гроші?
Хтось просто рекламує себе, маючи інакшу точку зору, це доволі, ти доволі часто можеш виділитися на фоні інших. А хтось має інтерес фінансовий, хтось просто дійсно зомбований російською пропагандою. Це також не можна відкидувати. Різні варіанти, але всі вони сходяться до одного. Вони всі зараз є певною загрозою для України і для інформаційної війни, яку веде Росія.
А ми вже починали говорити з вами про контрнаступ, що, звичайно, ми простежимо істерію в медіаполі росіян, які на тлі своїх поразок, коли їх зе ес у від, відштовхують від позиції, від, виганяють з нашої території, звичайно, вони будуть поширювати багато фейків. От що ви можете навести, який приклад істерії росіян цього тижня в медіапросторі?
Щодо контрнаступу, Росія продовжує діяти за принципом кількість, але не якість фейків. Тому е, їх вистачає, але всі вони не дають потрібних Кремлю результатів. Щодо гучних фейків, які дійсно набрали резонанс, це фейк щодо загибелі вищого військового командування Зе Ес У Валерія Залужного і Олександра Сирського під Бахмутом.
Угу.
Всі прокремлівські медіа, практично всі розповсюдили цю інформацію, і вона дійсно набрала резонансу. Проте ця інформація прожила, цей фейк прожив рівно до того моменту, доки генерал Залужний не з'явився на весіллі українського військового.
Дуже технічно він спростував фейк про себе. Це було неймовірно.
Згоден. Згоден повністю. Також інтриги щодо навколо терориста Пригожина, його Пе Ве Ка Вагнера, вони постійно поповнюються фейками. По-перше, це снарядний голод, про який він так ревно заявляв. Це не відповідає дійсності, тому що продовжують, ворог продовжує активні обстріли майже по всій території. По-друге, його гучні заяви щодо виходу його угрупування з Бахмуту десятого травня також не відповідають дійсності. Сьогодні тринадцяте травня, вони досі там. Я думаю, що це не останній раз вони виходять на словах. Також щодо дев'ятого травня багато фейків було, вони так чи інакше стосуються контрнаступу, тому що основна ціль всіх фейків Росії – це дискредитація керівництва України і військових Зе Ес У.
Дякуємо вам величезне за фахову оцінку реальності. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. До побачення. Я ж нагадаю, що з нами в ефірі був старший аналітик Центру протидії дезінформації робочого органу ер ен бе о Іван Сличко.
Взаємно.